Печінка головна. Король печінки, король печінки, король з вами. Я тренуюся більш як 35 років. Останні 15 я живу так, як жили предки. Їсти овочі як може що?
Їсть яєчка.
Бульйон із кісток, печінка та м'ясо.
Це було жахливо, але в стилі предків. Бізнес зростав на 12% щокварталу.
Наші відео набрали сотні мільйонів переглядів. Первісні, первісні, первісні! Наче відкривалися нові рівні незламності. Це б***ь запалити. Знаєте, це відчуття небезпечне.
Ніхто не був готовий до того, що сталося потім, та ще й з такою кількістю глядачів. Ми з ним близькі, тож люди питали: "Бро, він на стероїдах?" Я сказав: "Ні".
Знай, я не вживав стероїдів.
Ми бачили, як падає кількість підписників. Сам проповідник занапастив ідею.
Саме так.
Злиті імейли, аналізи крові. Ця інформація, м'яко кажучи, шокує. Ви всіх обманули?